Жінки. Бізнес. Відновлення. Форум з такою назвою відбувся у Києві. 100 українських підприємець взяли участь у заході. На виставці під час роботи форуму вони представили свої товари та послуги. Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради України, ознайомилася з продукцією вітчизняних бізнесвумен, які в умовах повномасштабної війни не закрили свою справу, продовжують працювати, а деякі навіть наважились відновити підприємницьку діяльність.
Всупереч тому, що зараз відбувається, можливо, і з поясненням тому, що зараз війна, насправді кожен другий бізнес, відкритий під час війни, відкривають жінки. І для нас дуже важливо зараз підтримати жінок, тому сьогодні ми говоримо про і малий бізнес, і середній бізнес, і процеси грантової допомоги, і від наших міжнародних партнерів, донорів, а також і від держави. Можливі грантові умови, які повинні бути наступні, але саме основне, коли жінки наші започатковують бізнес, важливо вже говорити і про масштабування цього бізнесу.
Війна в Україні суттєво вплинула на роботу бізнесу загалом. Переїзд у невідоме місто, спроби фінансово забезпечити себе, страх за родину і працівників – це лише деякі фактори, з якими стикаються індивідуальні виробники.
Війна вплинула на логістику, війна вплинула на людей. А я не могла просто елементарно замовити пряжу, бо ви знаєте, що кордони були перекриті. В Києві знаходжусь тільки я зараз. Мама знаходиться в Запоріжжі, бо я сама з Запоріжжя, а тітка знаходиться в Дніпропетровській області. Тому у нас такий родинний бізнес.
У нас 7 кілометрів до кордону з Росією, тому ми, як ніхто, постійно під обстрілами це відчуваємо. Одну діляночку заклали поближче до міста Суми. Ми самі вирощуємо, перероблюємо лаванду.
А що б ви собі тут придбали?
І сьогодні я вибрала дуже багато, до речі, речей, і зроблених власними силами. Тут і різні, і модні є речі, і дуже багато косметики, і, до речі, вона дуже і дуже є, як на мене, якісна. Тому, звісно, дійсно вироби, які є, я приглянула немало всього.
Бізнесу кредитування.
Свій виступ на відкритті форуму «Жінки.
І він, як людина, яка розумів, що саме в такому бізнесі, в підтримці і в освіті жінок є велике майбутнє для України, дав їй цей невеликий бізнес і дав їй невеликий.
Бізнес. Відновлення» віце-спікерка Олена Кондратюк розпочала з історії про Клементину Авдикович, галичанку, яка на початку ХХ століття змогла створити велику фабрику солодощів.
Нову фабрику вона назвала «Фортуна Нова». В 30-х роках фабрика виготовляла 5 тонн солодощів на день. Можете уявити, який масштаб був цього бізнесу, коли цю солодку продукцію доставляли в Дрогобич та Стрий на легкомоторних літаках. Час, щоб ви розуміли, в Галичині було всього 7 фабрик, 6 були польські і одна українська, якраз цієї пані Клементини.
Сьогоднішня її далека спадкоємиця Сіточ у Львові. Звісно, що шлях до успіху був тернистим – розпач, розчарування, злети і падіння.
Ця історія є наглядна тим, чого вона вчить. І вчить вона в двох речей, як на мене. Перше, це Україна дійсно має дуже хорошу історію підприємництва, і це якраз наглядний приклад цьому. І друге, звісно, річ, це Виклики для жінок, підприємниць, які залишилися тими самими. Спочатку страх, потім осуд в процесі, невдалі спроби масштабування, пошук партнерів, розвиток, можливий успіх і, не дай Бог, загарбника на нашу землю.
Для українських жінок проведення таких заходів – це нові можливості, а також черговий меседж про їх роль в інфраструктурному, соціальному, економічному відновленні країни.
Для нас дуже важливо зараз виховувати не патерналізм, а універсалізм. І держава, звісно, має бути опорою, причому між бізнесом і державою має встановлюватися взаємна довіра. І якщо так можна сказати, в цій аудиторії має бути взагалі так звана джентльменська угода. Та? Ну, <laughs> не знаю, як її назвати, до речі, в жіночому середовищі, це не джентльменська, а, напевно, жіноча угода та між державою і бізнесом, щоб це була взаємодопомога і взаємодовіра. Одна одній в тому числі.
За словами Олени Кондратюк, важливо не забувати про сільських жінок, які в нинішніх умовах, маючи інші можливості, потребують особливої уваги та допомоги.
Я, готуючись до багатьох таких виступів, оскільки я є історикинею за фахом,
Спікери форуму наголошували також на необхідності створення сприятливого середовища для розвитку жіночого підприємництва, підтримки державою ініціатив та впровадження нових проєктів.
Зараз ми розпочали і дизайнимо нову програму «Муніципальна няня», яка буде розповсюджена на всіх жінок внутрішньо переміщених, що сьогодні доглядають за дітьми і не мають можливості займатися бізнесом чи йти на роботу. Зрештою, це може бути і міні-підприємницька діяльність, тому що ми змінюємо формат муніципальної няні, і вона може доглядати як свою, так і ще декількох дітей. Тобто це може бути бізнес. Друге, доглядовий бізнес, соціальні послуги – це дуже велика сфера, де задіяні саме жінки. І ми перетворюємо соціальні послуги також на ринок.
У Міністерстві соціальної політики вже працюють над тим, щоб вирівняти деяку несправедливість у пенсійному забезпеченні, аби у майбутньому були гідно оцінені роки догляду жінки за дитиною, додала міністр. Економічна інтеграція та рівність у доступі жінок і чоловіків до економічних можливостей має бути національним пріоритетом для країни, наголошували учасники форуму.